Вітаю, шановні, доброго дня, з вами на зв'язку я, FATFRUMOS, вітаю мене на каналі. Слухайте, дуже давно ми не дивилися з вами реплеїв, і трішечки мені все ж надіслали реплеїв, але я вирішив вибрати сьогодні на огляд всього два, тому що насправді не дуже маю часу розглядати їх, тому що буквально сьогодні вже вийде оновлення і щось зробити я вже не встигну. От, а ще я планую сьогодні влаштувати стрім. Подивимося сьогодні два реплеї від Едуарда <clears throat> і від Яріка. Да? Подивимося спочатку бій від Едуарда на FV215B. Як бачите, два реплеї на одній і тій самій мапі. Тому давайте одразу перейдемо до перегляду цих реплеїв. Почнемо, подивимося сетапи, розберемося, як це ми завжди робимо. Едуард вирішив зіграти в рейти. От тоді одразу перейдемо до розгляду сетапів команд. В принципі, сетапи, ну, майже дзеркальні, тільки у ворожій команді переважає одна одну ПТХу, там у них більше, тобто у команді Едуарда 3 СТшки, а так, в принципі, по класам більш-менш баланс є. І так, у ворожій команді важкі танки AMX-50B, Т-95E6 і об'єкт 260. СТшки, тут їх дві штучки, це Т-62 і ТВП Т-50. ТВП, ну всі ми знаємо чудово цю машину. Також в них дві ПТХи, це Бабаха і Яга Є100. У команді Едуарда також три важких танки, АМХ-50Т, Едуард на 215-му і Суперконкерер. Ну тут по важким танкам, мені здається, сетап більш такий серйозний, більш броньований. СТшки, тут в них три штуки, Каро, М60 і ТВП. Щодо ПТшок, тут вона всього одна, 268, досить небезпечна ПТХ, це ми всі чудово знаємо. Так, давайте я одразу відмотаю вперед, щоб вже не затягувати час. Так, окей, Едуард їде на класичну позицію, в команді знаходиться Олень на 50Б, який поперся в місто, а от суперкінь, на жаль, чомусь спляча красуня. Естехи поїхали правильно, наліво за річку, вони будуть працювати як світлячки, будуть настрілювати. Ну, що я можу сказати? Остання путь для МХ-50Б, який поїхав і став на ПТ-позицію. Ну, насправді йому іншого нічого не залишається. Якби він поїхав з Едуардом, було б, напевно, більше користі. Але. Так, хотів постріл фугасом 95,6, але 95,6 поїхав. Едуард, ага, вирішає отак от. Прям кіберкотлета. Досі на фугасі залишається.
Ну, зрозуміло, що у 215-го в даному випадку двигун спереду, влучний постріл в ягу туди в лючок, в цю башту з кулеметом крупнокаліберним. Естехи там не дуже хоче щось робити, ну і окрім цього суперкінь прокинувся, це дуже добре. Яшка. Коліно сидить на коліні, бабаха ворожа. Чи відіб'є Едуард? Відбив бронебійний постріл від бабахи. Добре, що це був не хеш. Суперкінь під'їхав до зони захоплення бази, ну не знаю. І там же крутиться естеха. Світився ворожий важкий танк. Так, постріл АМХ фугасом в потилицю, це дуже добре. Там вилітає в ці місця, залітає досить непогано. В АМХ, ну, супротивник впушує центр. Суперкінь пограв, на жаль, Едуард продовжує грати на фугасах. Це, як, не знаю, я не пам'ятаю, поправте мене, можливо, це хеш фугаси у 215-го, але мені здається, що ні. Довбе АМХ просто в голову, ну там все погано, на мій погляд, у АМХ, і він зараз відлітає в ангар, <laughs> вже забирає його з бронебійного. Береже фугаси, Едуард, да, дожилися, бережемо фугаси, щоб стріляти по супротивнику. Тим часом рахунок 4-2, але два союзних важких танки, що АМХ, що Суперкінь, відлетіли в ангар. Ну тут нічого дивного, два нагібатора. Особливо те відчуття, коли АМХ-50Б на барабані в 4 постріли, вирішив, що він 40-05 і поїхав, став в кущ на ПТ-позицію. Ну, навіщо взагалі, не знаю. Поїхав би з Едуардом, можливо, було б щось краще. Боже, як в нього приціл розкачується, боже мій. Так некомфортно. Але 260 не пробиваю, чудово. Ну хоча, блін, нормально, можна і в НЛД кидати бронебійним. Але заряджає, що це в нас під калібр? Ворожий 6-2 пограв, залишилося два танки. 260 і ТВП. Едуард досі фоловий приймає рішення поїхати за ТВП. Ну, в принципі, а чому ні? Якби free damage. Видає фугасом на 146, плюс тараном на нормально, плюсанулося. Плюс таран. Чому на фугасах, Едуарде? Чому? Це хеш фугаси, я зрозумів. Добре, добирає ТВП, дуже агресивно Едуард зіграв, за що йому респект. Майже 5К на стрілу, там 1500 натанковано. Досить непоганий агресивний бій, це, ну, тупо мужицький бій, чувак, який не очканув, поїхав і всім дав у голову. 5300 навіть вийшло. Майже 5400. Майстер. Основний підкалібр. Ну, все як треба. В принципі, я впевнений, що топ-1 з дамагу. Да, причому нормально так він перевершив ворожу команду. Єдине, що ворожий ТВП пішов в плюс, ну, вірогідно, він тут відкалібрувався на 3000 і на цьому він молодець. Суперкінь, тут все погано в суперконя, 50Б, навіть не дивлячись, що це наш земляк, зіграв він дуже жахливо, за що йому дізреспект також. Ну що ж, тепер перейдемо до наступного реплею. Це бій від Яріка, авторитет Львів. Подивимося той самий бій на Бабасі, де ми з ним катали взводом у мене на стрімі і попалися проти Сага. Саг був на Type 5 Heavy, його взводний був на 140-му об'єкті. Тут, як би видно, можна подивитися, воно я господі, на крані. Дуже цікавий бій. Я тоді на стрімі кричав Ярику: "Кинь мені реплей". В результаті Ярік реплей мені скинув. Ну і ми поїхали. Зараз будемо розбиратися, як відіграє Ярік на своїй бабашці. Тим більше бабашка, бачите, має класний камуфляж за 5 рейту. Анімований. Це огонь. Хоча, по-моєму, цей камо можна було отримати пізніше вже і так просто. Ну, там, приймаючи участь у рейтингових боях. Якщо Ярік отримав його за рейти, за 5К, ну тут за це також респект. Але не в цьому справа. Ярік їде, я там десь ззаду плентаюсь. Ну, як треба, все як треба. Ну, а Ярік нам зараз продемонструє, як же ж в нього потік бачок. <laughs> Добре, став чекає. Тут просто команда підпирають, заважають. Ну, да, було прийнято рішення просто впушувати, тому що Хоріз там поперся на пагорб, Ярік разом з ним. Хоча я не знаю, в принципі, на бабасі це робити досить складно, тому що у бабахи гармата не опускається. Хоча можна з цієї позиції пограти. Залишилося знайти супротивника. Поки що світилися тільки дві петехи, воно ворожа бабаха і воно ще цецеха. Добре, зустрічаємо ворожу бабаху. Ні, там не встиг, не встиг. Не зловив, де він там за будівлями проїжджав, але він проїжджає. Як бачите, я і Хоріми розвернулися і поїхали, тому що супротивник вирішив зайти нам з корми, що, в принципі, супротивник і зробив, і молодці. Вони також молодці в тому, що вони не зупинилися. В місті вони поїхали навпаки. Ну і Ярік вже бачить на мій солоденький 927 веса 8.
Гарно, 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 але там на MX-50B солодкі присолодкі. Боже, видати йому хешом або фугасом в голову, це ж просто безцінно, це ж просто ваншот. Дивіться, перевіряйте. 1138. Гарно. Ярік, на жаль, приймає, там внизу штовхаються пацани. З ким вони там штовхаються? Я бачу, що з важким танком. Да, і це танк Сага. Там пацани щось намагаються гризти танк Сага, але щось в них не дуже виходить. Втрьох проти одного, але Саг там огризається як мужик. Ярік їде мені допомагати, тому що тіммейти, блін, чепушили, блін. А Фетон то один стоїть прям груддю, закриває усіх. Приймає своєю мордякою все, що можна. Тим часом Ярік обирає іншу трішки позицію і зараз кидає у ворожий дід 8, який просто в моменті ока відлітає в ангар. Майже 2500 дамагу настріляно. Пушують ще там ворожі танки. Доїли Каро 45, залишилося у супротивника 3 танки. Бабаха, Т-62 і Саг на своєму хвальоному Type 5 Heavy, да? Type 5 Heavy в жодному разі не імба. Хорі, на жаль, шотний. Ну і тут, в принципі, могли бути шанси на програш. Але Хорі, я йому кричав, ні, не лізь. Але от він поперся, шотний поперся, за що від Сага в щелепу і отримав. Тим часом Ярік щось вигадує велосипед, проїжджає дуже небезпечно під Хорі. Не встиг, ну, зведення, точність, це ж бабаха, ми всі чудово знаємо. Замість цього Фет робить мордяку цеглиною, приймає на косарі від Сага і все. І зараз відлетить в ангар. А тут Ярік зустрічає 140-го і відправляє в ангар з підривом БК. Це було дуже вчасно і дуже зручно, тому що залишилося 2 в 2. Я шотний, як ви бачите. Але Саг приймає рішення дати пострілу Яріка, і у нього не виходить. Ярік якимось неймовірним чином, якоюсь магією відбиває постріл, заряджає фугас, і залишилося дочекатися тільки ворожу бабаху. Але коли я виїжджав, ну, бабаха мене побачила раніше, ніж я її. Окрім цього, бабаха майже фул. Ярік під'їжджає, можливо, щось пощастить видати в бабаху хешом. І добирає просто бабаху хешом в голову, блін, прямо там.
Все як треба. Тупо все як треба. Дуже гарно, дуже класно, дуже агресивно і дуже активний бій, що класно. Тобто бабаха тут показана прямо на кінчику леза, на кінчику атаки, і за що Ярику респект. Майстер, що це у нас? Редлік, Редлік, БК, воїн, основний підкалібр. Ну, все як треба. Майже 7 тисяч, там 5600, 8, 5, 6, 6700, 5700, перепрошую. Дамагу <laughs> 700 заблоковано постріл від Сага. От, топ-1 з дамагу. І досвіду він набив рівно, ну, трішечки більше, ніж 1500. Таким чином, Ярік вирвався вперед і зробив майстра на цій чудовій ПТшці, яка мені, наприклад, не зайшла. Так що такі пиріжки з кошенятами. А ви, шановні, слухайте мене сюди уважно. Якщо ви маєте цікаві і класні реплеї, надсилайте мені їх у Discord. Від сьогодні, не від сьогодні, знедавна в мене я завів собі сервер Discord. Посилання я додам в опис до цього відео. В розділ реплеї можете кидати мені їх на розгляд. Я буду вибирати і будемо дивитися з вами реплейчики. Так що якось так, а на цьому дивіться українське, підтримуйте україномовний контент, за можливості підтримуйте ЗСУ, ну і найголовніше це бережіть себе і своїх рідних. А я пішов, до зустрічі, па-па, побачимося на стрімах, гарного вам настрою, бережіть себе.